Роска повертає м'яча назад. Той Євгенія Середи. Роска тут вмикається на випередження, грає Гусєв. Можливо, момент для Лефт Кост. Краснянський. Друзі, заходить перший гол у ворота номінальних господарів. один нуль. Лефт Кост уже на третій хвилині. Йдеться рахунок відкритий. Гол Павло Петренко, друзі. Павло Петренко з лівої першим дотиком під поперечину кладе цього м'яча. Аматор за рахунок зрівнює до. Ось зараз по сигналу Степаненко на Роску з ауту. Євгеній наліво. Середа удар. На місці Рябов. Роска тут вихоплює він у Романа Тимчика. Євгеній під ліву. Євгеній в штрафній зоні. Ще один сейв від Рябова. Роска. Роска проходить на Андрія Толстенко. Толстенко намагається завдати удару, цілить аж по супернику. Далі Володимир Вноровський підхоплює. З'являється він у грі вже по ходу. По ходу першого тайму один момент. Аматор ще втрата. Удар у ближній. Соболєв відбив. Гусєв. Виглядає забігання Олександра Муртазалієва. Толстенко переслідує. Падіння Муртазалієва. Жовта картка. За фол проти тринадцятки Лефт Кост. сімнадцять. Ясінський! Друзі, прошиває всіх і вся Михайло. Тим потужним зарядом зі штрафного удару. Лефт Кост повертає собі мінімальний.
За Лефт Кост. Зараз Євгеній Роска має шанс змінити ситуацію на табло. Роска. Продовжує м'яча тримати Євгеній. Роска для Петренка. Павло. Складено фол для Аматорс після спроби Павла забрати м'яча. Бімчик знову вискочив із виконання на голкіпера. Може, Соболєв виручає Аматорс. Ясінський. І Роска по Росці Євгеній Мчить на підбирання. Євгеній Роска бачить перед собою голкіпера. Ой, тут дуже Рябова. Є сигнал. Роска! Йому партнер скидає, Євгеній пробиває і два два маємо. Аматорс рівня на двадцять восьму. тридцять четверта хвилина. Павло Петренко. Бачить перед собою жовте світло. Двоє гравців відтепер. Ясінський. Ще стандарт виконували номінальні гості. Середа поверта Аматорс. Карпець пасує один дотик, проходиться передача. Роска. Внаровський м'яча забирає. І Краснянський підтримує Володимир і Антон Гусєв. Володимир Внаровський. М'яч опиняється в сітці. М'яч опиняється в сітці. Друзі, за три хвилини до завершення баталії. Середа. Роска. Середа. Закидає! Момент! Ще віддав! Роска. І на власну повертає. Ясінський відкидає у край ближній до нас з вами. Гусєв. Є. Дяченко. Ось так через пас. Може бути удар, а проб'є Михайло. І він, друзі, може поставити крапку сьогодні на користь команди. Лефт Кост Михайло. Сьогодні на користь команди. Лефт Кост Михайло чотири два і два секунд попереду лише. чотири два.